Троє молодиків на Житомирщині жорстоко побили та пограбували вісімдесятирічну жінку та її п'ятдесятирічного сина. Посеред ночі пенсіонерку розбудив сильний грюкіт у двері. Перелякана жінка навіть не встигла зрозуміти, що відбувається, як злочинці вже проникли у дім.
Вони пригрозили, що зараз дві минути на роздум'я нам дають, а, а за дві минути, якщо ми не відкриємо двері, то вони як шух, шухер чи штурм? Штурм, а, штурмом. Ну, то ми вийшли в веранду, а, а після того двері, двері бахнув один, одним ударом. А на мене ті двері е, упали, і я по це під дверами ворушитися не можу. А тут мене луплять по голові, отож і ока вже немає.
Незнайомці наполегливо вимагали грошей і не зупинились, доки не відібрали останнє.
Кажу, скільки грошей тебе є? Кажу, тисяча. Давай тисяча. Потім знову якось мало, давай ще. Я кажу, скільки грошей є? Я вже бачу, що чепитися не можна, кажу, п'ять тисяч, давай вже п'ять. Даю п'ять. А, то він каже, давай ще п'ять і ми виїжджаємо. Я кажу, немає. То він давай кода. Ну, то я вже бачу, чепитися не можна, то вже кажу той код йому. І карточку з паспортом. Ну і все, і вони поїхали.
Міліцію до потерпілих мати й сина викликали сусіди, до яких ледь добралась побита жінка. Правоохоронці спрацювали оперативно і за декілька годин нападники були затримані. Вони вже встигли зняти частину готівки з рахунку потерпілого, на якому було біля тридцяти тисяч гривень. Двоє з молодиків під час затримання ще перебували з ознаками явного алкогольного сп'яніння. А третій вже прийшов до тями і за награбовані гроші поїхав купувати новий мопед.
Це молоді люди віком до двадцяти п'яти років. В ході проведення оперативно та слідчих дій на протязі восьми годин було встановлено особи злочинців, які виявилися жителі сусіднього села Радча. На даний час всі троє затримані, проводяться слідчі дії.
Ну, получается, затримали нас. Друг подтолкнув. Ну, він був організатором, типа, поехали за мною, да. Типа, ну так і поїхав, получилося. Ну, сиділи, випивали, потім він каже, поїхали. Ну, поїхали, знаєте, як вже подпитий там воно. Не соображав, що робиш. Ну, баби забрали гроші. Гроші побили її трохи. Дуже каюся, більш такого ніколи не повторю.
Повторити таке за ґратами буде складно, тим паче, що затриманим загрожує позбавлення волі на термін від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.